Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. У Польщі скаржаться, що біженці з України начебто не хочуть вакцинуватись. Так повідомило одне з видань Польщі. Отож, у Польщі від інфекційних хвороб, як повідомляється видання, вакцинувались приблизно лише два відсотки біженців з України. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. Дякую вам, друзі. Отож, друзі, як пише це видання, Польща виділила сто сімдесят дві тисячі доз вакцин проти дифтерії, кашлюку, кору, туберкульозу та гепатиту А для дітей, так і для дорослих біженців з України. Однак охочих вакцинуватись серед них виявилося дуже мало. Наскільки мені відомо, також в Польщі є щеплення рекомендовані і є щеплення обов'язкові. Також Міністерство здоров'я Польщі заявило про те, що станом на двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять другого року в країні від вищевказаних інфекційних хвороб загалом вакцинувалося лише двадцять три цілих п'ять десятих тисяч біженців з України, приблизно одинадцять тисяч дітей до сімнадцяти років і також десь дванадцять тисяч людей старше вісімнадцяти років. З урахуванням того, що за різними підрахунками наразі в Польщі перебуває від дев'ятсот п'ятдесяти тисяч до одного і двох мільйона біженців з України, то можна, друзі, зробити висновок, що щеплення від інфекційних хвороб отримали лише приблизно два відсотки з них. Також навесні дві тисячі двадцять другого року Міністерство здоров'я Польщі ухвалило рішення, згідно з яким діти, які потрапили до Польщі через війну в Україні, повинні отримати профілактичне щеплення в разі їхнього перебування тут довше за три місяці. Однак, якщо є медична документація, яка підтверджує факт щеплення, то робити їх не потрібно. Без щеплень дітям повинні були відмовляти у відвідуванні дитячих садків, шкіл та деяких інших закладів масового перебування дітей в Польщі. Однак, слава Богу, фактично цього не сталося. І також щеплення від covid дев'ятнадцять за весь час отримали приблизно тридцять шість тисяч біженців з України, приблизно п'ять тисяч дітей до сімнадцяти років та близько тридцяти тисяч дорослих. Якщо ж знову взяти за основу, що в Польщі перебуває від дев'ятсот п'ятдесяти тисяч до одного і двох мільйона біженців, то це орієнтовано два-три відсотки. Друзі, щодо моєї думки з приводу цього питання, питання щеплення. Перше, це, звісно, тікаючи від війни в Україні, не всі біженці з України фактично могли взяти з собою якусь медичну документацію, підтверджуючу факт щеплення. Тому робити щеплення своїм дітям, якщо вони, звичайно, були вже зроблені в Україні, мало хто на це піде.
І друга причина, друзі, я вважаю, що це просто факт безпеки. Ми всі знаємо, скільки побічних дій було після вакцинації від covid дев'ятнадцять і не тільки від covid дев'ятнадцять, тому це чисто безпека. Звичайно, не всі біженці з України спішать в Польщі вакцинуватись самим або своїх дітей. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!